Це мають бути поважні громадяни країни Італія, які мають співчутливе серце не тільки для своїх тварин, а й для тварин, як то кажуть, на планеті Земля, в тому числі нашої країни Україна. Везуть тонну корму для нас, гарного такого поживного корму, який якраз на зиму нам буде дуже доречний.
Підтримка, допомога, небайдужість – це не просто слова, а світогляд і спосіб життя для Олени Хомуточенка, зооволонтерки. Її безмежна любов до тварин об'єднує тих, кого важка доля безхатніх собак та кішок не залишає байдужими. Сьогодні до когорти благодійників доєдналися італійські друзі, які привезли до Олени гуманітарну допомогу.
Я є Світлана Дунська, яка я народилася тут, у Могилів-Подільському районі, і двадцять чотири роки назад я виїхала в Італію. Моє бажання завжди було допомогти Альоні. У мене є два сини. Саша дуже любив тварин завжди. І він допомагав їм, собирав все, що міг. Навіть от на війні, де він був, вони допомагали всім животним. Вони самі не їли, але допомагали, збирали. Бо є куча фотографій, які він присилав, як вони охороняли новонароджених животних і приберігали. Також в честь мого Олександра, як тільки вийшла перша змога, і благодаря волонтерам вони залюбки приїхали. Вони, вони наскільки молодці, вони наскільки хочуть допомогти взагалі. Вони живуть цим, дійсно.
Beh, intanto la terra, mi piace come l'Ucraina è ancora così selvaggia in certi punti.
Нас, насамперед подобається Україна, земля, яка є багата і, і така вона ще більш простіша.
Poi la gente, insomma, la gente che è molto, insomma, molto ancora unita tra di loro, sono cose che ormai da noi sono un po' scomparse da un bel po' di anni.
І люди, які, які та, тут у нас живуть, люди такі більш сплочені, більш, більш добрі, такі привички, людські відношення, які в Італії трохи вже не існують.
Ви знаєте, Олену ми підтримуємо завжди, як можемо, і таких людей, як Альона, у нас в Могилеві одиниці. Я б сказала, що вони їх одиниці на Україні. Об'єднати громаду, щоб допомогти цим тваринам, крім Альони, не зміг ніхто. Вона, розумієте, вона та людина, яка серцем відчуває кожну тварину. Вам хочеться пожати прям руку за те, що ви не лишили цих людей, що ви, от кожна тваринка, яка тут є, вона завдяки вам, вона відчуває ту людську доброту через Альону, через вашу допомогу.
Не таємниця, що не всім до вподоби безпритульні тварини. Вони бувають агресивними, додають клопоту, живуть за своїми тваринними законами. А ми, люди, маємо жити за своїми людськими законами, головний з яких – не нашкодь. Не підтримуєш – твоє власне переконання, а поділяєш любов до тварин – роби це з відкритим серцем.